Монтаж нової зливової каналізації розпочали минулого тижня фахівці комунального підприємства «СпецЕко» в районі будинку номер тридцять сім, що на проспекті Героїв Дніпра і розташованого біля центрального супермаркету. Часто після сильних злив мешканці Горішніх Плавнів скаржилися на застій в цьому місці дощової води. Перший заступник міського голови Олександр Чуприна пояснив, чому проектувальниками міста тут не була передбачена зливова каналізація.
При проєктуванні і будуванні міста в цьому районі не була закладена зливова каналізація. Місто розвивається, будують нові об'єкти, будують нові проїзди, стоянки для автомобільного транспорту. І так вийшло, що саме в цьому районі вода накопичується і немає куди її відводити. Тому було підприємством замовлено проєктну документацію. На це були виділені кошти з міського бюджету. Проєктна організація вийшла на місто, зробила фактичні заміри висот і відміток маркшейдерських. І на підставі цього спланували прокладання близько трьохсот метрів трубопроводу.
Для водовідведення встановлюватимуть п'ять зливоприймачів і новий поліетиленовий трьохсотметровий трубопровід діаметром двісті-двісті п'ятдесят міліметрів підключатимуть до вже діючого п'ятсотміліметрового трубопроводу каналізаційної системи міста.
Саме в цьому районі є великі торгові центри, є громадський рух, є стоянки для транспорту. Ви бачите, що в подальшому тут ще будуються торговельні комплекси. Тобто ми розуміємо, що буде ще більше людей і треба робити так, щоб було комфортно, зручно.
Загальна вартість реалізації цього проєкту, виділених з міського бюджету, склала триста вісімдесят тисяч гривень.